Павло Клімкін, міністр закордонних справ України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Багато новин сьогодні. Безпекова угода зі Сполученими Штатами Америки. Джозеф Байден сказав про те, що буде надана Україні та зброя, яку Україна потребує, і вже є натяки, що про йдеться про авіацію, не лише про еф шістнадцять. Президент Зеленський на прес-конференції, яка відбулася буквально під час нашого ефіру, зокрема відзначив, що у телефонній розмові з лідером Китаю Сі Цзіньпінем той запевнив його, що не буде давати Росії зброю. Ваш підсумок сьогодні, сьогоднішнього важливого і, можливо, навіть історичного в світовому контексті дня для нашої держави.
Всіх вітаю, друзі. Ну, як на мене, це не день, це останні декілька тижнів. І я нагадаю, що Захід почав дуже свідомо піднімати ставки з рішення бити по російській території західною зброєю, хоча і обмежена там зі всіма узгодженнями, але це таке, ну, насправді рішення, яке перетинає одну з ключових червоних ліній. Сьогодні на саміті «Сімки» прийнято рішення про використання прибутків від російських активів. І це гроші, які будуть надаватися за рахунок майбутніх прибутків. Це теж така сама ключова червона лінія, це американські санкції, як первинні, так і вторинні. І бардак там на московській біржі через це. Тобто фактично російську фінансову систему ще не повністю, але майже нарешті відрізали від цивілізованої західної. До того ж пасує і наша безпекова угода зі Штатами, яка, звичайно, є центром цієї мережі, і без неї все інше, ну так, функціонує, звісно, але Штати – це центральна історія, тільки Штати можуть надати нам ту зброю, яка вам, власне, потрібна, і в ці терміни, хоча і у них, як ви бачите, є проблема, але тим не менше. Вони по зброї такі, що їх не можна замінити ні завтра, ні післязавтра, але це також логістика, це підтримка по розвідці і ще по багатьох важливих речах, те, чого не можуть зробити зараз європейці. Ну і, звісно, та і японська угода теж не остання. Я, до речі, сьогодні нагадував, що тільки японці, крім американців, роблять ракети-перехоплювачі для патріотів.
Угу.
Є ще цікаві речі у японців, які, в принципі, тільки вони якісно роблять і на цьому в західному світі спеціалізуються. Тобто останні там декілька тижнів, ну, два з половиною, два тижні, Це наймасивніший сплеск після прийняття рішень. Я також бачу, що поступово наші західні партнери рухаються, ну, поки що ментально і знову-таки дуже обережно до логіки, що даємо не те, що тільки можемо, коли можемо і за яких умов, а і те, що потрібно. Наприклад, в аналогічному підході з Ізраїлем є таке поняття, як якісна військова перевага. Ми таке саме копіювати не можемо по відношенню до ядерної Росії, але вже йде мова про і якісну, і кількісну ескалацію по озброєннях у розумній перспективі. Я маю на увазі і часові теж. Тобто я з вами погоджуюсь, дійсно останні два тижні вони найбільш насичені з точки зору того, що ми разом з Заходом робимо, піднімаючи, піднімаючи ставки. Як на мене, з рішення про еф шістнадцять, та навіть і на фоні цього рішення, якщо говорити комплексно, це найтакі, найщільніші два тижні.
Пане Павле, це важливий підсумок. Ми зараз кажемо до зустрічі усім глядачам телеканалу «Еспресо». Традиційно наступного четверга о двадцять першій п'ятнадцять побачимося. Але на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» після короткої відбивки підсумуємо цей ефір.
Пане Павле, я все ще маю до вас запитання. Цими вихідними, знову ж таки, важлива подія, яка буде продовженням того, про що ви говорили. У Швейцарії пройде саміт миру. І ну, запитання буде таке, чи допоможе він Україні і наскільки?
Звісно, наскільки поки що ніхто не може сказати, це залежить від того, як вдасться нам і Заходу, ну і частині незахідних країн, які займають не наші, але тим не менше близькі до нас позиції, тримати далі ініціативу. Цей майданчик, він дійсно без таких явних аналогів, де існує і Захід, і не Захід, є, звісно, двадцятка, наприклад, або ООН. Ну, двадцятка – це обмежена, а ООН те, що робить, те робить. Ну і насправді всі проблеми з тим, щоб приїхав генсек, вони дуже добре, як на мене, показують всю глибину імпотентності Е, ООН. Ну, добре, що насправді показують з точки зору того, що таке ця система і як функціонує вся логіка міжнародного права. Тому сама по собі дискусія потрібна. Там, мене там останніми днями питають дуже часто, чи правильно і чи добре, що ми там формально обмежуємось трьома пунктами. Я вважаю, що щоб зібрати тих, кого потрібно на цьому майданчику, це нормальна логіка, оскільки говорити та будуть про все. Ну, може, там не в формальному там документі підсумковому, але тим не менше говоритимуть однозначно про все. Тут тепер дуже важливо зрозуміти, що робити з країнами, які е, насправді не займають антиукраїнських позицій, але петляють для того, щоб створити собі маневр для майбутніх зусиль. Та сама Саудівська Аравія, там Володимир Зеленський там був, зустрічався з наслідним принцем. Логіку саудів теж розуміє. І дуже важливо, щоб цей саміт, він закінчився не тільки там політичним сигналом, не тільки тим, що будуть якісь пропозиції, а тим, щоб ті, хто завтра, післязавтра там будуть, вони могли б працювати разом. Звісно, ті країни незахідні, які там є, вони завтра чи післязавтра не приймуть санкції стосовно Росії. У них і законодавство таке, що вони не можуть цього робити без рішення Ради безпеки, а там, як відомо, сидить Росія, яку ми поки що звідти не можемо вибити. Але я вважаю, що унікальність майданчика, можливість ініціативи і третє, що ми говоримо, так, це про нас, звісно, сьогодні, але завтра чи післязавтра це може бути про вас. І тоді яка модель поведінки при непрацюючому міжнародному праві? Давайте краще говорити про ключові елементи зараз, а не завтра, коли це може звалитися будь-кому з вас на голову. Тому дуже важливо, щоб це був політичний поштовх, який дозволить нам робити і тримати цей формат, формат далі. Ну і дискусії з іншими, хто насправді прийняв рішення не брати участь завтра, післязавтра, дійсно будуть непростими, але теж потрібні.